Пане Вікторе?
Так, добрий вечір.
Добрий вечір. Ми вас вже тричі під'єднували, ви якось до нас не могли вийти ніяк в ефір. Радий вас чути, дякую, що ви з нами.
Так, дякую. Ну, перебої зі зв'язком, але я на зв'язку.
Пане Вікторе, ну давайте почнемо із початку. Яка причина вашого звільнення?
Так. Ну, причини особисто не знаю. Скажу так, дізнався про це з засобів масової інформації. Спілкувався також з головнокомандуючим, який також мені пояснити цього не зміг.
Гаразд, на ваш погляд, ну, що могло бути за вашим звільненням? Через що вас могли звільнити? Чи у вас є якісь свої власні версії?
Ну, я розумію, що повинні були подавати подання главком, але він мені відповів, що такого не робив, звісно, не розумію, що сталося.
Я так розумію, з Валерієм Федоровичем ви говорили.
Так, він мене викликав та запитувався, чи я в курсі, що за ситуація. Я сказав, що я не володію інформацією.
Тобто Валерій Федорович теж не знав, що вас будуть звільняти.
Ну, виходить, що так.
Гаразд, а де ви далі будете служити? Вас кудись переводять? Що з вашим майбутнім взагалі?
Ну, ми будемо все робити для перемоги, але ще остаточно я не визначався.
Чи намагалися ви зв'язатися тоді з Офісом президента, якось з'ясувати, як цей указ з'явився на сайті президента, з президентом, можливо, намагалися поговорити?
Ну, мені такого доступу офіційно не дають, але я так скажу, особи, які відповідальні і за комунікацію зі Збройними силами, безпосередньо з силами оборони, то мені такої інформації на даний час не дали.
Валерій Федорович тоді намагався зв'язатися з президентом по вас? У вас же була розмова?
Ну, я також зараз не можу надати на це відповідь.
Гаразд, тоді ваше звільнення, от чисто по-людськи. Які це емоції? Вас це образило, що так з вами, ну, розійшлися?
Ну, я не розумію. Перш за все, треба, я вважаю, спілкуватися з людьми і пояснювати деякі ситуації. Ми працюємо багато де на лінії фронту, плануємо ряд операцій. Зараз безпосередньо ви знаєте, що Авдіївський напрямок, один з основних, також планували операції. Але я так розумію, що є люди, які будуть краще виконувати ці завдання.
Я правильно розумію, що, ну, по суті, ну, якісь там невдачі на фронті, ну, на вас намагаються зараз повісити?
Ні, про це питання взагалі не йшло, і як я спілкувався з Валерієм Федоровичем, він сказав, що до мене питань по виконанню завдань нема.
Тобто ми вдало працюємо на певних напрямках і в даному випадку це також для мене питання.
Тоді давайте так, щоб завершувати нашу розмову, щось передувало взагалі вашому звільненню? Був якийсь конфлікт у вас, не знаю, з Офісом президента, з кимось із командування?
Ну, давайте я таких питань не буду коментувати, хай визначені особи дадуть на це відповідь. Ми працюємо, ми військові, є у нас вказівка, ми виконуємо завдання.
Тобто, щоб підсумувати, ви про своє звільнення дізналися з засобів масової інформації.
Так, так.
Пане Віктор, да, ще якщо можна, що ви можете сказати про нове призначення? Хто буде замість вас виконувати ваші функції?
Ну, не можу нічого поки що сказати, тому що ще особисто не спілкувалися після цих подій, після опублікувань, так що, ну, можливо, з часом.
Я вам дуже дякую за це включення. Я дякую, що ви вийшли до нас. З нами був Віктор Хоренко, генерал-майор, і якого сьогодні звільнили з посади командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Дякую дуже вам, гарного вам вечора.
Дякую.